Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. І традиційно розпочинаємо дайджест подій на фронті і довкола фронту того, що відбувається, тому що дійсно насичений тиждень, насичені дні і є про що поговорити. Отже, про фронт. Якщо ми подивимося на ситуацію в Харківській області, то наші сили стримують будь-які атаки ворога, хоча агресор намагався перегрупуватися, вони намагаються підживлювати своє угрупування, перекидають підкріплення, діють на цьому напрямку. І нашим силам потрібно стримувати ворога, плюс іноді вживаються заходи для того, щоб зараз на цьому, на цьому тлі і зараз на цьому етапі вибивати, витискати ворога, тобто проводити ті заходи, які називаються активна оборона і, можливо, підготовку до контрнаступальних дій більш масштабних для того, аби витиснути ворога з нашої української землі. Це все робиться. Якщо ми подивимося на ситуацію в Вовчанську, то ворога блокують там. Ворога блокують в районі села Тихого, де ворог не полишає спроб в певний період часу вийти і фактично взяти Вовчанськ, обійти зі східної сторони і взяти в напівоточення. Це так само відбувається, йде блокування, так само наші сили підтримають під вогневим контролем дорогу від Шебекіна, звідки ворог намагається перекидати свої сили. Напрямок Липці-Лук'янці. Ворог не полишає спроб знову ж таки атакувати. Все-таки наші сили контролюють тут ситуацію, працює наша артилерія, наносяться удари постійні, ворог несе втрати. Ситуація із Сотницьким козачком. Час від часу ворог намагається діяти там диверсійно-розвідувальними групами, але наші сили їх звідти вибивають, тому можна сказати, що це сіра зона, все ж таки вона не перебуває під контролем російських військ, це треба розуміти. Але складнощі оборони на таких ділянках в тому, що коли село знаходиться безпосередньо на кордоні або в безпосередній близькості, то, звичайно, є у ворога можливість іноді заходити Д Р Г. Все одно потім ці спроби блокуються, ворога звідти витискають. Треба розуміти просто, що це не обов'язково може відбуватися прямо одразу. Але разом з тим наші сили контролюють ситуацію і контролюють ділянки кордону і зупиняють ворога. Це потрібно розуміти. Також так само треба сказати, що на сьогоднішній день не видно ознак того, що Росія може здійснити наступальні дії на Сумську чи Чернігівську області, але зберігаються загрози обстрілів. Хоча сподіваюся, що як тільки буде більше надходити допомоги по снарядах, по зброї від наших партнерів, у наших сил будуть зростати можливості і спроможності для того, щоб бити по ворожій артилерії на території Росії і витискати їх звідти і не давати їм обстрілювати наше прикордоння. Куп'янсько-Лиманський напрямок. Треба сказати, що так само не вщухають бої, час від часу ворог діє В наступі наші сили тут зупиняють. Загалом, якщо ми подивимося на Харківщину, то складається враження, що зараз мета, яку ворог собі ставить, це остаточно ну, сковувати наші підрозділи для того, щоб все ж таки діяти на більш пріоритетних ділянках для них, якими є Краматорський напрямок і Покровський напрямок. Саме тут фіксується найбільша кількість атак, саме тут ворог діє із застосуванням різних видів зброї. Якщо ми візьмемо напрямок Часового Яру, то попри те, що ворог фактично підійшов до Сіверського Дінця і діє в районі каналу, мікрорайону, все ж таки нашим силам вдалося перегрупуватися, вдало зайняти оборону для того, щоб стримувати просування противника. Чим і займаються наші підрозділи, і ворог несе втрати. На Покровському напрямку у ворога є е, певні успіхи, є незначне просування, і, звичайно, що ці успіхи, вони зараз носять тактичний характер. Те, що ми бачимо, Євгенівка, інші населені пункти поруч, де ворог намагається діяти, все дуже просто. Треба розуміти, що там, де ворог мав успіх, там вони намагаються його розвивати. На думку російського командування, саме на Авдіївському, а тепер Покровському напрямку їм вдалося досягти, хоч і ціною надзвичайно великих втрат, але певних успіхів, і тут вони хочуть їх намагатися розвинути і продовжувати. Ось що зараз відбувається. Наші сили стримують. Дуже важливо зараз не дати розвинути темп операції і не дати розвинути успіхи оперативно-стратегічного характеру, не дати здійснити прорив. На цьому концентруються наші підрозділи. Блокують просування, не дають пройти і наносять максимальні втрати. Тут теж це треба розуміти. Крім того, якщо подивитися навіть за висновками фахівців НАТО і не тільки, Росія не здатна на сьогоднішній день, чи американських радників, Росія не здатна все рівно здійснити оперативно-стратегічний прорив, але вони діють на фронті і вони мають певні тактичні успіхи. Звичайно, нам потрібно більше зброї для того, щоб стримувати ворога. Саме тому президент України Володимир Зеленський говорив про те, що у нас є чотирнадцять бригад, які ми не можемо так і доукомплектувати. Президент Румунії Клаус Йоханніс сказав про те, що в Україну не встигають всі обсяги озброєнь і що НАТО треба пришвидшити темп постачання зброї, бо з цим є питання. Ось що для нас важливо, щоб наші партнери не призупиняли це постачання, тому що нам треба вирішувати чотири-п'ять завдань. Це і ротації, це і підготовки резервів, це і дії безпосередньо зараз на фронті, і підкріплення, яке треба направляти туди. Тому потрібна зброя, а в першу чергу і люди, звичайно. Тому ось така ситуація. А що стосується напрямку Курахівського, ворог просування немає, наші сили стримують на сьогоднішній день. Те ж саме стосується Времіївського, йде стримування і Оріхівського напрямків, тривають там запеклі бої, але наші сили наносять ворогові втрат і не дають просуватися. Це так само важливо розуміти. Ворог не бачить значних успіхів на фронті, знесе колосальні втрати.
І це одна із причин, чому ворог веде жахливу, злочинну терористичну війну проти цивільного населення. На превеликий жаль, те, що ми бачимо з ударами по дитячих лікарнях, з ударами по цивільних будинках, коли гинуть наші цивільні люди, гинуть наші діти, це жахливо. І, звичайно, за це Росія має поплатитися. Звичайно, що і наші сили мають діяти таким чином, щоб наносити ворогові максимальні втрати, щоб їм було боляче. Ворог вдається до атак терору, тому що не може досягти на фронті значних перемог, тому що Путін воює з цивільним населенням, тому що це геноцидна війна, тому що вони не хочуть, щоб українці взагалі існували. І таким чином вони думають, що можна примусити український народ до миру, до того, щоб припинити спротив, до того, щоб а, Україна йшла на якісь невигідні компромісні умови і так далі. Вони саме політикою терору намагаються це пройти. Але я маю сказати, що коли побачив, як гуртувалися люди допомагати фактично там в Охматдиті і розбирати завали, і привезти воду, продукти якісь, якусь допомогу все ще потрібно, то це вселяє надію абсолютно і оптимізм, що жоден терор російський, він не зможе роз'єднати наш народ, а буде тільки навпаки об'єднувати. І а, далі фактично навпаки піднімати настрої до боротьби. Тим часом якраз тому, щоб посилити наші системи П П О, посилити наш захист і підтримати українську армію, була присвячена поїздка, в тому числі президента України Володимира Зеленського, на саміт НАТО ювілейний в Вашингтоні. Надзвичайно насичений графік у глави української держави там, зустрічі з лідерами, з прем'єром Британії, президентом Чехії, президентом С Ш А, звичайно, з іншими лідерами, обговорення підтримки України. І для нас дуже важливо, що є рішення по П П О, по посиленню, тому що це має бути відповідь на російський терор, про те, що президент Байден, виступаючи з трибуни, сказав, що будуть системи антибалістичні, це Петріот і САМП-Т, і будуть десятки, як він сказав, протягом наступних місяців систем НАСАМС, Айріс-Т і інших, для того, щоб нам боронитися на землі від ворога. Але так само принципово важливим, аби Україна мала змогу і право бити вглиб території Росії по її воєнних цілях, по аеродромах, вражати місця концентрації сили, склади і так далі. Не давати ворогові проводити цю агресію, не давати їм можливостей вести цю війну. Сподіваюся, що Захід нас тут так само почує. Ну і дуже важливе рішення, про що було заявлено і президентом, і держсекретарем Ентоні Блінкеном Сполучених Штатів, Нідерландами і Данією. А це рішення саме те, що ось ці літаки, еф шістнадцять, вони вже наближаються до України, і цього літа вони будуть застосовуватися. Сподіваюсь, це посилить наші спроможності в небі, відпрацьовуючи як в протиповітряній обороні, так і наносити удари по наземних об'єктах. Ми цього дуже потребуємо. І це буде поступовий процес, він буде не одномоментний, тому що навчання пілотів будуть далі тривати, навчання персоналу буде, літаки будуть постачатись поступово, ескадрилья за ескадрильєю. Ескадрилья – це від дванадцяти до чотирнадцяти одиниць. І як би там не було, звичайно, дванадцять-чотирнадцять літаків на першому етапі – це мало і недостатньо для того, аби повноцінно встановити панування в небі навіть над окупованою територією. Але це вже процес, і це підсилення наших повітряних сил, яке неодмінно стане в нагоді для того, щоб захищатися нам і боронитись від цього терору, і для того, щоб агресор платив за це високу ціну. Дякую, бережіть себе і слава Україні!